Так, всім привіт, дорогі підписники. Погнав Пакистан. Надо було сразу снять. Закрив. Бо це тільки політає, яструб налякав. Тільки політають і назад. Сідають і назад, давай голубятню, хай сидять на дворі. Менше там мусору розводять. На сонці хай посидять. Ну, поки вони в небі. Не знаю, 2 минути і вони в небі. Ну, оце тут ті, що пізніше. Там я, короче, держав ті, що при мені були. Остав там прошлогодні, хто підкинув, то ці не йдуть сильно вгору. Ну як, вони б то пішли вгору, ну швидко сідають. Десь минут 15, мабуть. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, той молодий там, пару із племені там. Ну, короче. А воно ті, блин, в точці. Там штук 25. Як завжди, жух. 2 минути, минути півтори, і вони в точці. Ходять там і грають, воно. Некоторі. Якби одібрати їх по ігрі. Інтересно було б. Воно мерцають, мерцають. Приближу десь, якщо найду їх камерою. О, ось все. Трохи спускаються. Ну, вони оце можуть спуститися. Там до середньої спускаються, у них якась така манера польоту. Потім опять пішли вгору в точку. Молоді ментиляються. Сіли ледацюшки, ледацюги такі. Де як красиво сідає. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Оп. І поїхав. Американські горки. О, ось перевертається. Ну, без тяги, у них тяги нема. Просто перевертається. Він ляп-ляп, так при посадці, особливо як сідають. Оце і перевертаються при посадці. Типа. Ну, хто шаре, хто в темі, той пойме.
Просто хоп, разочок, перевернувся, другий разочок там. Не отак, як вертуни, що жух-жух і покрутився донизу і вбився. А именно воно. Блін, прозівав. Ось оце і грає. Просто хоп, кувирк, кувирк, кувирк і сідає, кувирк і сідає. Буває в некоторых хлопки, так хлоп, хлоп, хлоп. А некоторі вообще, воно, бачите, ось така, оце в них ігра в Пакистану. Ну, вообще це вважається ж не ігрова птиця. Ну, в мене кров з ігрою. Все, хтось іде. Зараз должен перевертатися, а може і не, да, ось перевернувся. А, все-таки в мене був позапрошлом году, по-моєму, один. Що це як вертун кувиркався донизу. Я убрав його, він вічно впаде десь на город. Вже дивлюсь. Ну, коротше, прийшлося убрати, бо він уб'ється. Ну, він не контролював себе. То об кришу гухнеться, то десь на город упаде в кущі. Щось таке попався. Ну, більш не було, то один був. Ось це щось злетіло, злякалось. А, ось кібець. Ось це зараза. Прилетів. Ну це місний, він кожен день прилітає. Він малий, зараза, не може взяти. Слабе. Даже за молодим там погнався. Не догнав його. Я думав, забрав молодого турка. Яких я ще, ну, він тільки злякав, пішов. Ну, прийде до нього очередь. Хай летить. То це він десь там живе. У тих посадках коло берега. І вічно мені на голубів, то на вольєру сюди повисне. Лякає, це оце місний, завівся не було. Та й той год залітав. Ну, нічого. Голуби натреновані, вони ходять. Ну, це внизу бере. Оце сиділи тут, гуляли голуби. Налетів, тоді чую, злетіли. Біжу, а він отак отут літає, типу, хоп, завертає так. Хочеш напасти, один молодий дурачок злетів і так пішов в берег. І він за ним. Думав, все, забрав малого. Ну, бо так пошти вже лапами його брав. Ну, другий день утром дивлюсь, сидить коло. Ну, як завжди, прилетить і сидить отут коло голубятні. О, думаю, молодець, втік. Ну, я пішов у берег, подивився. Не знайшов ні пір'я, нічого. Ну, думаю, може туди далі, типу, затягнув. Десь там далі зловив.
Ні, не забрав. Не забрав. Поки в цьому году. Та ні одного поки я не бачив, щоб забрав яструб. Та воно і в тому году щось одного в мене забрали, а то всі вертаються. Ну, я до Нового году ганяв той от голубів. Може б, якби після Нового году. Не знаю даже. Цей год планую, конечно, ганять всю зиму. Поки голуби не закончаться. Ну, це похолодало. І турки почали уходити у небо, угору. Пакистанці щось ото одне время були. Не хотіли йти. Ну, вони як голодні оце. Вони не хочуть йти. Що турки, що пакистанці. Злетіли, щось круг дали і сіли. І в них тільки оце на умі, щоб поїсти. А як вечором покормив і з утра погнав, вон, підуть і літають. Ну, така птиця. Цікаво. Так, ну, в общем, такі діла. Голуби літають. Не знаю, треба записати количество, интересно, чи щось пропало, бо щось мені таке наче менше їх стало. Ну, я маю в виду пакистанців. Тут теж племінном яйця викидаю. Прозівав там одного чи трьох даже голубенят вилупилися наверху там. Щось прозівав, не заглядав. Яйця прозівав підмінить. Де ж бовтки підкладаю, щоб не виносилися. Ось таке. Все ніяк не дойдуть руки снять вам купалку. Як вони купаються у мене. Може, сьогодні знімлю, подивимося. Що буде время, ні, то завтра. Так, ну. Ось такі то діла.
Всі сидять, на одноразове питання перевів, племінний та всіх перевів. Ті були на одноразовому, цих племінний теж перевів уже. На одноразовий дивлюсь, <clears throat> щоб трохи збрасували яйценоскость. Оспи нема в цьому году, не знаю за чого. Може, я вивів, я ж дезінфіцирував всякими препаратами голубятню сто раз, щоб вивести її, бо кажуть, оспа як зайшла, то вона типу храниться везде. То голубів в вольєр виганяв, купляв навіть оту штуку, що погріба дезінфіцирують, затикав усе і на сутки голуби в вольєрі. Потім вивітрював, двоє суток голуби в вольєрі і цей, поки там вивітриться, то воно все пропитувалося, мені кажеться, там. Ото може ота штука й помогла. Вона все типу вбиває, все живе. Йодом однохлористим. Ну, ще питання, плюс там вітаміни, оце все, воно імунітет високий у голубів. Я думаю, з-за цього нема не в молодих, а там оспи, ну вже сентябрь місяць, вересень, кінець пошти. То я думаю, і не буде вже оспи. Даже в молодих там в мене ж в гнізді є молоді, троє штук там, от, чи четверо. Це нема оспи в них. Щось покажу. Все. Вже амбали такі двохчубіці. Іди сюди. Ну що, бачите, немає ні на лапках, ні на клювику. Ну, хороший повноцінний голуб. Нема оспи. Це ж молоде, тільки з гнізда все. Ще їх батьки кормлять. Обично як оспа у мене, я оце по молодіжі провіряю. Оце останні <clears throat> 2 роки. Це середина літа і вже все. Вже все, молодіж можна видавлювати. Бо з неї толку не буде. І ось тут уже ж двоє ось у гнізді. Ну, немає ось, бачите. Хто шарить, той пойме. Лапки чистенькі. Не на очах ніде нема. Не на жопі, тут на жопі вічно у них. І цього теж чистенько все.
Вже покинули. І тут покинули вже. І тут. Вже поотсидювали 18 днів, я то не записую, і там воно. Хай лежать. Ось оцього красавчика закрив. Є в мене там голубочка і раночка по щокатіх. З ним спарую, буде мощь. Такий красавчик. Ух, статура, красавець. Ну, тут ось. Це цьогорічна голубочка, деяка. Носочубенька. Хороша. Тоже показалося я хорошо, закрив її. Ну, там і маркерне в неї колечко. І чубчик бомба. Така. Така дурна. Ага, в цього все перелинює чубяра. Що, вискубали тобі, парень? А ну. Це йому 5 год уже, цьому парню. Короче, така тема. Так, ну добре. Підписуйтесь на канал, не забувайте обов'язково. Ставте лайки, пишіть коментарі. Що скажете, ось така ще пара. Тоже мені нравится. Монстр. Машина просто. Танк. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.